Мене звуть Вейд Вотс. Мій батько обрав це ім'я, бо воно схоже на секретне ім'я супергероя, як Пітер Паркер або Брюс Беннер. Але він помер, як я був малий, і мама теж. І я опинився тут, у своєму богом забутому закутку. Нам вже нема куди тікати. Хіба що, окрім оази. Це цілий віртуальний всесвіт. Люди приходять до оази через те, що тут можна робити. Але лишаються через те, ким тут можна бути.
Ти відчуваєш?
Ем, так, це єдине місце, де я ніби чогось вартий. Оаза була творінням Джеймса Галлідея.
Вітаю. Якщо ви дивитесь це, то я вмер. Я створив прихований об'єкт – великоднє яйце. Той, хто перший знайде яйце, успадкує півтрильйона доларів і цілковитий контроль над самою оазою.
Хто такий цей Парзіваль? І як він в біса перемагає?
Розберись з ним. Це не просто гра. Вперед! Це реально справа життя і смерті.
Оаза – це найважливіший у світі економічний ресурс. Це ніщо інше, як війна за контроль над майбутнім.
Вітаю серед повстанців, Вейд.
Як багато хто з вас, спершу я втікав сюди. Але знайшов тут дещо значно більше за самого себе. Ви готові боротися? Ми маємо врятувати оазу.
Колись ми дивились на небо і шукали своє місце серед зірок. Тепер нам страшно втратити своє місце серед бруду.
Пуск головного двигуна. Зворотний відлік.
Ми мусимо визнати, ніщо у сонячній системі нас не врятує.
Дев'ять.
У мене діти, професоре. Я довго буду відсутній.
Вісім.
Я прошу вас вірити мені.
Сім.
Мерф, поговори зі мною, Мерф.
Шість.
Я хочу владнати все до відльоту.
Ти навіть не знаєш, коли повернешся.
П'ять. Запуск двигуна.
Ти не міг їй сказати, що летиш рятувати світ?
Ні.
Чотири.
Коли стаєш батьком, то ясно розумієш одну річ.
Три. Два.
Те, що твої діти мають бути у безпеці.
Один.
Я повернуся.
Коли?
Я любитиму тебе завжди.
Ймовірно, населені світи досяжні.
Це наш порятунок від вимирання.
Що ж, добре?
Не думайте тільки про сім'ю, мисліть ширше.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Можливо, ми надто довго вивчали це тільки в теорії. Любов – єдине, що не обмежене часом і простором.
Не слухай темряву в опівнічну добу. На схилі дня нехай палає твій вогонь, щоб світло ночі не віддати на ганьбу.
Я не зможу!
Зможеш.
Ми знайдемо шлях. Вихід завжди є.
Томас, ти здаєшся особливо напруженим. Розкажеш, що сталося?
Я бачив сон, що сном не був. Я божевільний.
Ми не вживаємо це слово.
Вітаю.
Ми знайомі?
One pill makes you larger, and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's ten feet tall.
Час літати.
And if you go chasing rabbits,
Хочеш правди, Нео? Тоді мусиш іти за мною.
and you know you're going to fall.
Найголовніше для тебе досі тут. Через неї ти б'єшся і не здасися ніколи.
Ти не знаєш мене.
Ні?
Після усіх цих років повернутися туди, де все почалося? Назад до матриці?
Я гадав, ви допоможете мені у розслідуванні. Є ідеї, де він може бути.
Ви з поліції? Заарештуєте мене?
Навряд чи вас влаштує альтернатива.
Кожна цивілізація крокувала по спинах рабів. Репліканти – це майбутнє, та я не в змозі створити їх багато. Я маю замок, але ключ від замка у нього.
Схоже, я знайшов його.
Це неможливо. Якщо правда випливе, це закінчиться війною.
Ти коп. Я теж колись був копом.
Тоді було простіше.
Чого ти хочеш?
Хочу про дещо спитати. Що сталося?
Я замів сліди, змінив своє досьє. Вони полювали на нас.
Вони?
Тебе знайшли.
Ти не знаєш справжнього болю. Поки що. Починайте.
Це буде кінець світу.
Я мушу йти.
Я піду з тобою.
Де він зараз?
Майбутнє цього виду нарешті визначено.
Доброго ранку. Сьогодні наша тема – романські мови. Що є важливіші новини?
Ознак першого контакту немає. Об'єкт не менш ніж п'ятсот метрів заввишки.
Доктор Бенкс, я полковник Чіті Вебер. Потрібна ваша допомога.
Це що?
Не кожен здатен витримати таке випробування. Давно були у стресовій ситуації?
Ця рахується? Нам вкрай потрібні відповіді. Чого вони хочуть? Звідки вони?
Я не...
Так, почалося.
Що відбувається?
Вони прибули.
Скільки їх?
Це один з дванадцяти. У нашому світі немає спільного лідера. Неможливо говорити з кимось одним.
Треба йти до них.
Гадаю, не варто нагадувати, який це ризик.
Тепер вони привіталися. Я відчуваю, що тепер усе залежить тільки від нас. Я знаю, що це.
Що вони кажуть?
Оберіть зброю.
Щоб це зрозуміти, не потрібен перекладач.
Вони можуть не розрізняти поняття зброя та інструмент.
Китай погрожує знищити корабель. Що б вони не зробили, Франція та Корея зроблять те саме. Ми на порозі світової війни.
Треба домовитися з іншими і працювати разом.
У нас п'ятнадцять годин, а потім світові кінець.
Я знаю, на що вони тут.
Що вона задумала?
Ти віриш мені?
Прибуття з десятого листопада у кіно.
Людським істотам притаманний інстинкт допомагати одне одному. Якщо турист заблукає в горах, люди організовують пошук. Якщо землетрус нищить місто, люди з усіх кінців світу шлють гуманітарну допомогу. Цей інстинкт є в кожній культурі. Без винятку.
О четвертій тридцять ранку наші супутники зафіксували бурю, що насувалася на станцію місії Арес три на Марсі. Буря посилилась, і ми були змушені зупинити нашу місію. Але під час евакуації астронавт Марк Вотні загинув.
Я веду цей журнал для протоколу. Я Марк Вотні. І я досі живий. Це напевно. Я не можу зв'язатись ні з НАСА, ні з екіпажем. Та якби і зміг, рятувальники дістануться до мене аж через чотири роки. Я у модулі, що розрахований на тридцять один день. Тож за цих жахливих обставин у мене є один вихід. Наука витягне мене із цього лайна. Що ж, підрахуємо. Я мушу придумати, як чотири роки вирощувати їжу на планеті, на якій не росте нічого. Але якщо я не знайду способу зв'язатися з НАСА, це все марно.
Усе за планом, політ нормальний.
Х'юстон, у нас відеоповідомлення, адресоване усій команді.
Вмикай.
Ви мене бачите?
О, Господи.
Марк Вотні ще живий.
Ми летимо до тебе, Вотні.
Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Ми його покинули і мусимо повернутись. НАСА не погодилися. Тож зараз йдеться про заколот. Якщо не лажаємо з траєкторією стикування, нам кінець. Якщо не лажаємо з гравітацією, нам кінець.
Мет Деймон.
Це космос. Він ворожий. Я гарантую, що в якийсь момент усе піде не так. І ви зрозумієте, от і все. Так я помру.
Чи можливо, що він і досі живий?
Марсіянин. Допомога за двісті тридцять мільйонів кілометрів. Скоро у кіно.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Гребана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Дім, милий дім.
Від режисера та сценариста Люка Бессона. Творця фільмів «П'ятий елемент» та «Люсі». Заснований на оригінальному графічному романі.
Ми порозумілися. Ти фліртуєш, я посміхаюсь.
Так, ми команда.
Цього літа Всесвіту без кордонів потрібні герої без обмежень. Валеріан та місто тисячі планет. Серпень дві тисячі сімнадцятого. Дивіться у три де та Real три де.
Цей світ більше, ніж жорстокий. Ви роками воювали з Харконенами. Моя родина воювала з ними століттями. Багато загинуло разом з моїм батьком.
Твій батько не вірив у помсту.
Ми віримо лише у фременів.
Дозвольте до вас приєднатися.
Заряджай! Каже, що
Я знаю. Дякую.
я битимуся не за нього, я за свій народ битимусь.
Це я, малий.
То ти віриш у Пола?
Є знаки. Ну, пророк, і що тут поганого? Користуйся.
У всіх моїх видіннях самі кошмари.
Бо ти втрачаєш контроль.
Бо здобуваю. Чані, ти віриш у мене?
Пол Атрід досі живий.
Знищ цього пророка. Покажи мені, хто ти. Твій батько. Він був слабкий.
Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Ми дали цим людям надію.
Це обман! Чані! Я кохатиму тебе, поки дихаю.
Через це пророцтво нас і поневолили!
Це не пророцтво, це історія.
Байдуже, віриш ти чи ні, я вірю!
Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс! Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Ти розповів мені про війну, коли двихтіла земля і палало небо. Про тих, хто вижив, хто прокинувся в інакшому світі, де могутні полюють на слабких. Але так не має бути.
Коли я знайшов тебе, твій людський мозок був зовсім неушкодженим.
Це так самотньо не знати, хто ти є.
Колись ти згадаєш.
I remember black skies, the lightning all around me.
Аліта тут новенька, вона ще навчається.
Тут унизу жорстокий світ. Я щось покажу.
Вау. Це тіло. Я відчуваю зв'язок, який не можу пояснити. Ти знаєш про мене більше, ніж кажеш.
Про деякі речі не варто згадувати.
Тоді я дізнаюся сама.
Аліта, тікай! О, Боже.
Вона остання зі свого виду. Вона містить технології, втрачені триста років тому. Вона загроза природному стану речей.
Аліта, вони прийдуть по тебе.
Я битимусь із ними. Залишайся у безпеці.
Ми більше не граємо. Це полювання, і її слід знищити.
Це найбільша помилка твого життя.
Я з нею.
May you stay in the arms of the angels.